Для працівників видавничого дому «ОГО» здавати кров у день народження газети вже стало доброю традицією. Щороку другого жовтня колектив видання поспішає до Рівненської обласної станції переливання крові, щоб допомогти тим, хто цього потребує. Нині це маленькі пацієнти онкогематологічного відділення обласної дитячої лікарні. Вкотре долучився до акції Валерій Омельчук, головний інженер друкарні «Огодрук». Він заслужений донор. Каже, сьогодні у нього особлива місія – здає кров для хворого вихованця дитячого будинку.
Ми кожен рік здаємо це як акція, а коли ця кров ще йде для якоїсь дитини, дійсно ціленаправленно, то це ще вдвойне рахується як подарунок для дітей, для держави.
До акції долучився і колектив першого місцевого. Головний бухгалтер телеканалу «Рівне один» Оксана Власюк кров здає вперше. Сподівається, вона стане в нагоді.
Насправді думала вже декілька років долучатися, тому що е, чую по телевізору інколи по оголошеннях, що люди потребують крові.
Акцію зі здачі крові працівники газети «ОГО» вперше провели у дві тисячі другому році. Відтоді цій справі не зраджують.
Десять років назад, очевидно, ми хотіли якось відсвяткувати нестандартно день народження газети «ОГО» і подумали, чому б нам колективом не піти здати кров на користь тих, хто її потребує. І відтоді ця традиція щороку нами дотримується. Наш колектив в день народження газети «ОГО» другого жовтня приходить сюди в станцію переливання здавати кров.
Чим більше донорів, тим краще, кажуть медики. Нині бракує бажаючих поділитися кров'ю. У дев'яноста п'яти відсотках випадків це роблять адресно.
До нас приходять кореспонденти, співробітники редакції і на чолі зі своїм керівником. Нам це дуже приємно, тому що, по-перше, він показує приклад, а по-друге, за щораз нові молоді люди приходять, що дуже потрібно в донорстві. Я кажу, свіжа кров – це завжди актуально, це завжди потрібно.
Аби не зраджувати добрій традиції, подібну акцію огошківці планують провести і наступного року, адже ця кров може врятувати чиєсь життя. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.